Доброго ранку! Махай привіт підписникам. Махай привіт. Покажи, яку ти збитку зробила. Яку що ти зробила? Троянду взяла, пообскубувала, порозкидала по всій хаті, і мама тепер має що робити. Так? Збитку зробила? Помахай привіт. Але спала сьогодні гарно, тільки до 7-ї. Ще би хоч, та, ще би хоч з годинку поспала. Тьо, тьо, тьо. Йдемо дивитися, чи бабуся вареники вже робить. Та, а квіточки хто буде брати? Іди допомагай мамі квіточки збирати. Ти більше не будеш рвати квіточок? Дасться чути, каже. Вона вчора таке зробила, поки я цюкала, то вона добре пообскубувала деякі на дворі. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Що там? Пані Марія, ви коли стали? Бо 10 по 7 ми стали, я не чула, щоб ви йшли.
Ти не чула, бо я тихенько йду, я вже давно я...
А чого тихенько, то ми не спали?
Я Романовича висилала за борошном, вже вареники би були, 8 година, мусив, поки відкриють магазин. Купити муки, бо не хватало. І все, і зараз...
Ой, ой,
ні, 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 забирайте, забирайте.
Та де то ні?
Дай сюди. Христинка.
То останнє ще.
Христинка, віддай, будь ласка.
Зараз буде,
вареники будеш гамати.
Дай сюди.
Все, бабуся вареників тобі не дасть, як ти нечемна.
Вареники будемо гамати.
Ти чуєш?
Давай будеш помагати зараз бабусі.
Дай від...
О, так.
Беріть.
Даю тісто, вже даю. Вже даю.
Подай мені то.
<laughs> Зла забери, дай мені.
Ну, на, забери.
Гарно спала дівчина.
Не хочете апетит перебивати?
Даю, даю, на.
Може б ти передягнула спочатку?
А треба
А, передітися. Багато дати, багато. Що так трошки? Гарно спала.
Нормально, гарно.
Нормально? Багато, зараз дам багато. Почекай. Хто прийшов перший, той снідає. Всім смачного.
Дякую.
А решта, половина сімейства ще нема. Головне, що Христинка вже доїдає вареники. Саменька. Вареники з сметанкою, так? З картопелькою, сиром і сметанкою.
Нагинайся, нагинайся. Птася, нагинайся, бо
Романович, ти щось нині без шкварків, Іринка шкварками, а ти що?
Я вареники би без шкварками не їла. Вареники з картоплею і зі сиром без шкварків, то
То не вареники. Та чого, якщо з маслом, то теж добре.
З маслом непогано.
Перше їсти зі шкварками. Я завжди кажу, перше їсти зі шкварками, як вже не йде зі шкварками, тоді зі сметаною.
<laughs>
А мені наоборот, мені сам просто, якби я тако зі сметаною, воно мені давке.
Їсти.
А якщо я беру шкварки,
Та я вже наївся шкварок.
Їсти, Як кожному смакує. Що, погодувати тебе ще? Та? Ще ти хочеш, щоб бабуся тебе трошки догодувати? Моя пташечка, добренько, бабуся ще тебе догодує, моє сонечко. І той зараз два не треба, бо ти два в ротик не возьмеш. Давай. А? Ще дам.
Подивіться, як вона бавиться з Богданчиком в обіджених. Як вона показує, хто більше обідився, так? Як ти обідалась? <laughs> Ну, покажи, як ти обідалась і розвертаєшся і йдеш.
Як це отак?
Дивіться. <laughs> Ти так обідалась? О, все, ото по-справжньому обідалась. Ге? Все, вже не обідалась.
Мамина дитина, подивіться, яка краса, яка гарна сукня, а вона не хоче. Бо їй некомфортно, там щось її чи я вже всі печатки повідрізала, а їй видно, чи шовчики тиснуть, чи що, я не знаю, здирає з себе. Ну ти ж така красунечка, доця. Що скинути? Ну, йдемо одягнемо інше. Отаке гарне, ну таке гарне платячко. Доня, ану повернися, мама тебе сфотографує. Будь ласка. Будь ласка. Що ти так будеш стояти? Довго так будеш стояти? Що, до вечора? І що, ти не йдеш до церкви? Ні? І до лялі йдеш? В такій гарній сукні? А, то капець, як класно. Йдемо? Все? <laughs> Та вже краще тобі пішла, та? Більш зручна. Ну, мало в кого вдатися.
Ну, показуйте, як ви Та віночка купили, прикрасили, бачите?
прикрасили. Взяла, пішла одну троянду, посипалася. Посипалася, взяла вже такі менш розквітлі.
Та в нас стільки троянд є, мам.
Ну, і
люди не знають, кажуть, що в них такого нема, що святити віночки. Бачите, в нас традиція з такого розхідника плести віночки.
Або з самого розхідника, або з самого барвінку, я колись плела.
або Комбінувати.
А саме краще комбінувати.
І ще квітами можна прикрашати.
О, і все, і так будемо святити. І такий віночок має бути цілий рік.
То завжди на Божого тіла, на Божого тіла, як в нас кажуть, кажу, святять, нас переносять на неділю.
Так.
Де в кого, я бачила, їхала по дорозі, святили в четвер, в четвер, здається, був.
День, так. Але я бачу, що дуже багатьох. Вчора у Львові стільки людей продавало віночки, ну то я думаю, що певно, що більше святять нині, що переносять таки на неділю.
Ну, в нас колись то теж був бізнес, діти, ми собі їхали, ще Богданчик з Мартусею продавали, їздили, наривали, плели.
А тепер я навіть для себе не сплела, ну, але так вийшло.
Та.
Нічого, купили, посвятимо і все, і будемо мати. Хто то скаче? Ану до Бозі йти треба. Треба до Бозі. Давай. Все, віночок готовий. На віночок до Бозі йди. Ну, скоренько.
Бо я лабуба, може, лабубу треба. Куди, Христос?
Бабусі нині не виходить, рідко таке випадає, але нині не виходить. Нині дівчатка йдуть самі. Володя зять вже поїхав. Ну. Хто то вже є з церкви?
Беріть залишки віночка, поки їхала додому, обскубала його як липку.
Обскубала? Та то не гам, Христуся.
Зараз ми дамо тобі гам.
Бабуся робить намазку на канапочки. Вислала Романовича до магазину за батонами, за багетами. О, і хочу зробити канапки, бо будуть Будуть діти, ну, дорослі діти, будуть той кешфлоу грати, і треба буде дати перекусити. Вона чемна була?
Так, багато
Чемна. Було діток багато?
Так, трошки старші.
А яке
Софійка її бавила трошки.
Так.
Вона собі цей, та.
А не змерзла?
Ой, місцями як заходило сонце і такий сильний вітер, то аж мені було.
А ти курточку забула.
Ні, я не забула, я мала іншу ту. Але що, холодно було? Ні, не було, але то ліпше як спека. Вона і ручки теплі.
Ти мені скажи, чи священник, ти скажи, чи священник кропив водичкою?
Водичкою священник тебе покропив?
Так? Ти нині не плакала?
Ні, вона скривилася трошки, але в братика на.
Молодець. Так всіх діток кропить, всіх людей.
Нюська, мамині, мама би їх згамаля. Згамалю?
Ось, друзі, віночок у нас вже посвящений. Марія Петрівна.
Вже обскубаний навіть.
Вже навіть і обскубаний, Христинка трошки обскубала, Марія Петрівна канапочки робить.
Роблю канапочки. Головне, що вже майже пів канапочки нема. Романович купив того батона, такого м'ягусінького, у нас в рукавичці печуть. Він такий смачний, та й сир добрий. І вони мені навіть ще не закінчена канапочка, вони мені вже з-під рук наїлися. Але То треба було
Зараз я тобі нагострю ножика до кубаси. Кубасу треба дуже гострим ножиком різати.
Треба було, Романович, певне, не два, вони такі довгі, але певне треба було три купляти.
Ну то я думаю, два довгих хватить.
<laughs> О, знаєш, Богданчик любить, Богданчик купив, пішов, він канапки любить, всі таке свіженьке з сиром. А ще кубаска, помідор, огірочок, то чого би ні.
Ясненько. Зараз у нас будуть трошки людей більше і треба канапки готувати.
Хлопці і дівчата. Хлопці і дівчата, щоб перекусити мали чим.
Так.
Іринка каже: зніми, покажи, що всі вже потрошки сходяться. Я кажу, то вже не потрошки, то по-добрі треба сходитися. 8 хвилин залишилося.
А вже є ця Надя?
Наді ще нема, вже теж буде. Вона вже просто знає, що вона швидко розкладається, знає нас, знає обстановочку і так далі. Пижик, тікай. То вже, я так розумію, Оля під'їхала, ще зараз Вовка це. Ну, якась машина зупинилась.
Володя вже під'їжджає. А хто ще? Коротше, зараз побачимо.
Юля? Юля.
А, Юля, то Юлі дзвонити треба. Я нікому, виявляється, не сказала, на яку годину. Галя, що за годину, я кажу, Галя, забула, ти не забула, що на третю годину?
Мені сказала.
Тобі сказала. Ну, бачиш, бачиш, яка в тебе відповідальна подруга, більше нікому не сказала, тільки тобі.
А я Вовці сказала. Файно. Нічого, якщо щось, Мартуся, чекаємо, <laughs> замінимо, якогось не буде.
Тільки чекає, поки
Щоб хтось не прийшов.
Добрий день. Команда збирається. Галя, сусідка вже є, ще нема кого? Ще нема. Ще нема двох чи трьох? А, двох ще. Трьох нема.
Ведучої нема.
А ведуча, так, ведуча пунктуальна, а щось той раз. Може, вона автобусом їде.
Вона теж думає, що на четверту.
А, дійсно, може, вона думає, що на четверту.
Я Володі кажу: «Володя, ти цей перепитався, я не знаю».
Так, у нас є Оля, це новий гравець. І хто в нас ще новий? А, Юля, ще ж Юлі нема. І Юля.
Багато бажаючих. Вчора навіть знайомі писали. Вчора, а, тоді все, пунктуальна наша ведуча, пунктуальна.
Вже є.
Ще 3 хвилини.
О, бачиш? <laughs> Ще писали, ще хотіли, правда?
Так, а що ви того разу не оголошували сторі, що буде гра? Я кажу, а минулого разу хто був, забронював, і хто кому не вийшло, минулого разу вже наперед забронювали. Кажу, так що таке треба було.
Чекайте на наступний раз.
Так, бо бачу, що ми треба буде ще...
Все, є наша ведуча.
Щотижня проводити ігри, бо тут вже так багато бажаючих назбирується.
Добрий день. Наші всі там зайняті грою, навіть не хотіли їх відволікати. Дитину нагодували і самі їдемо з Христинкою і з Романовичем.
На гірки.
В нас на гірки, в нас там нині є якийсь захід, не знаю, якісь там гірки привезли на пляжі. Богданчик вже давно там взяв гроші, поїхав, і ми їдемо. Минулого разу, як вони були на тому кешфлові, то ми їздили в Ременів на Іллю Найду, то вони собі там мали чистий спокій, а тепер ще їдемо туди. Я думаю, що там якісь є ті гірки, то я думаю, що вона буде там зайнята, дітей буде багато. О, і таке. Якщо чесно, то навіть зранку не думала, що я десь можу їхати. Тому що була ніяка тих 3 дні, я кажу, просто навіть з хати майже не виходила, тому що просто не могла через хату перейти. Але нині почала лікування, зранку випила дві чарівних таблеточки і вже набагато, набагато легше. Ой, і таке, так що будемо лікуватися. А зараз будемо
чим займатися? Може, то психічно тобі помогло просто? Ти випила таблетки.
А, так, не могла на, Романович каже, ти собі навієш. Не могла ходити, перейти через хату. Він каже, що я собі навіяла, і психічно мені перейшло.
Христуся прокинулась, відразу думає, що то робиться, де взяли стільки тьотів, дядів.
Нікого не було, стало повно народу.
Але я їй казала, що прийдуть тьоті, що вона має поспати, прийде багато тьотів.
Равлика подарувала.
Ну, то там і цукерочки, і всі щось принесли.
Багато людей нема, але щось трошки є.
Певно, що ні.
Але такий вітер і хмара, бачу, йде. Що тут є? А, є одна гірка, Є батут, є батут, є якісь ті, я не знаю, чи то квадроцикл.
І пошли, поїхали.
Так, квадроцикли, напевно, є. І все, і трошки люди відпочивають. Де щось продають. Я бачу, що люди несуть чи попкорн, чи щось. Коротше, їдемо, подивимося. Лялі, лялі є, так, є лялі. Може, Богданчик наш є, тільки щоб погода не спортилась.
О, Христинку нашу ведуть туди, до гори.
Головне, що Мартинко є. З Мартинко, але Мартинко є. А вона вилізти, її треба підтримувати, треба нам лізти. Так, от дівчинка допомагає. Допоможи мені, допоможи. Але вже цікаво. Мартинчик, поможи Христинці вилізти.
Руцями, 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 на колінках лізь. На колінках лізь, на колінках, Христинка. Що, та нозями лізь.
Іди бігай, іди, іди бігай.
Хоче, не може.
Та, і не виходить.
Але цікаво. Може, скинути її. Чи сам? Вилізти ніяк не вдалося Христинці. І хоч з дідом поскакає. Кажу, 100 гривень за що платили, то хоч поскакає з дідом. Богданчик, не хватило вже гроші, ще хоче. На що, на квадроцикл? Так? А скільки квадроцикл?
Кешлоу — це для мене такий особисто, це називається трансформаційна гра, так, Т-гра. Це такий стимулятор розвитку м'яких навичок, переговори, ведення спілкування, так, знаходження якихось нових ідей, думок, вміння знаходити рішення в якихось складних ситуаціях, які ми думали, що, можливо, там і немає іншого такого якогось нестандартного підходу. І, звісно, це про фінансову грамотність, про вміння складати свої фінансові звички, відточувати їх до автоматизму і реалізовувати свою місію, ціль. Зараз ви всі поставили свою мрію, правда? Є всюди. І свої фішечки на старт, бо не всі бачу, що є, їх має бути у нас семеро. На старт. І оранжева теж, допоможіть Ірі, буде мені допомагати.
Підхід і тепер ми знову оновлену ретроспективу. Ось, і що це ще мало бути?
Мої фінансові виклики в житті або мої цілі, до яких я рухаюсь. Чи я знаю, як з ними.
Цілі, Мрія теж одна з непоганих. Цього разу мені випало політ у космос. Чому б не полетіти? Але, ну, не знаю, чи то так буде, чи так вийде. Ось фінансові виклики.
Та
Так, половина гри, та не чекай, все нормально. У нас тут життя вирує. Можете привітати двох мільйонерів. Я і мій брат Володя. Ну, видно, що вже старожили там. Тут ми активно, бурхливо обговорюємо стратегії, що було, що не було. Коротше, це дуже, дуже класно. О, ото я йому помогла, щоб ви сте розуміли. Щоб ви сте розуміли.
Мільйон з тисячі.
Коротше, дуже класно. Проводимо час. Певно, на тому кораблі Христинці найбільше сподобалося. Навіть не хоче йти звідти.
Високо дуже.
Дідо каже, йдемо, вона ні, і все, ще має хлопчика. Високо, високо. Дивиться на водичку.
Напевно, бензину не стало.
Ні, це ж не мила, якби це не стало би.
А може, воздух просто попав?
Може бути, що перегрівся.
На квадроциклі, напевно, хлопцям то цілий день би їздили і мало би було.
Ну?
Та ні, якби мій не поламався, могли би їздити.
Так?
Так. У мене він задимівся недавно.
А, електроніка відказала.
О, гонщики, їм швидко мало. Мало. Де ми ще опинилися в лісі. Романович каже, їдемо, може, додому. Кажу, чого поїдемо додому, така файна погода. Їдемо до лісу. Заїхали, ще здибала пару ягод, ягоди в нас називаються, всі називають чорниці. От тут ще на гілячках. Зараз Христинка собі буде рвати. Христинка, на, бабуся нарвала, на. Але я не знаю, чи так визбирали, але ягідник є, а ягоди взагалі нема. На, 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 ам-ам. Бери собі, обривай на гілячках. Тримай, так, обривай собі, обривай. Тільки то зараз синє буде, то треба тебе годувати. На, діду, дай її. О, і давай дитинці.
На, бери.
Все. Амай. Ам. Гарно в лісі. Пташки щебечуть, співають. Тільки комарі є. Треба тікати зараз.
Де комарі?
Є?
Ще не кусав мене ніде.
Ні? А о, вже понад тобою літає, дивися, скільки.
А, ще приїхали на гірки тут на селі. Дітки є. Так, ще на ту. Вдома має гірку, але ж то чужа краще.
Лізь, лізь на гірочку, лізь.
Ну, лізь, лізь.
Ну, тьопай, що?
На ту? На ту саму? Ну, давай. Ага, не знаю, до чого братися. Давай, діду, гойдайся.
Будемо з дідом? Дідом буде.
Оба.
Ой, да, знаєш?
Високо, високо.
Ой, да, знаєш?
Високо, високо. Радості.
Ой, да, знаєш? Ой, да, знаєш, високо.
Ой, діду ноги розімне.
Ага, діду.
Раз, поїхала. Все, і на ножки. Бачите, тут гарно, тут високо. Зразу на ножки стає. Ой, вилазити файно. Гірка невисока. На високі, високі гірки. На високі, високі, так? Так, треба на всіх попробувати. Ще на ті треба попробувати.
Давай, ти сядеш сюди?
Все, з дідом.
Сідай, тримайся.
Покрутилися.
Сідай, діду, буде крутити. Ой, як гарно крутиться, так? Ой, як гарно крутиться.
Файно дівчинка бавиться, що навіть шкода забирати її звідси. Пішла до магазину, купила Романовичу морозива. І що, він трошки шоколадку Христинці дає, так? Перекусять. І далі можна бавитися. Чи вже їдемо додому? Баба. Баба не має морозива, так? Дідо має. Баба купила дідові, так? І Христинці. І що, їдемо додому чи не хочеш додому? Не хочеш. Так добре тут. Дівчинка прибігла, ще дала Христинці кульку. Мала дві, одну віддала Христинці, одну собі залишила. Так? А вона тішиться. Все, поїли морозива, получила кульку від дівчинки, подарувала дівчинка. І їдемо додому. Дівчинка має червоний, бачиш? А Христинка жовтий.
Неочікувана новина для мене. Результат моїх дій, але неочікувана новина для мене в той момент. Ну так, якось так.
Приємна несподіванка.
Значить, треба хотіти більше, пам'ятаєш,
моя гра перша і друга, вони дуже, моя перша і друга гра дуже відрізнялися, і тому Прикольно.
Відігрався.
Відігрався. Я пішов так.
Принаймні ціль на гру ти виконав.
Свідома ціль виконана. Ігрова ціль в якійсь мірі.
А я тільки що я маю діти мільйонери, то думаю, що мені вже працювати може на старість. Що в мене вже старість.
Казала кума, вже можете хату на дітей не переписувати.
Ви вже на Мальдівах відпочиваєте.
І хотів, звісно ж, хотів би подякувати всім за те, що зібралися, і за організацію, за те, що за надану можливість і за людей, які прийшли.
Дякуємо, хто прийшов.
Дякую.
Цікаве, класне проведення часу.
Без вас я не зіграв би.
Не так, як кожна неділя, як то кажуть.
Воно починає. Ногам. Ногам.
Коротше, гра закінчилася, а ділитися враженнями ще всі хочуть. <laughs> Сіли ще трошки перекусити. Пані Марія каже, голодними нікого не відпусти.
Голодними ні, картопелька є. Чекай, а, картопелька є, кури печені є. Коротше, все є.
Все є, тільки їсти.
То перший захід, що?
А ресторан пані Марії, то точно.